Безоплатне надання програмного забезпечення, ай ті-сервісів, а також допомога у післявоєнному відновленні міста. Усе це Харків отримуватиме від компанії-партнера I B M. Відповідний меморандум про співпрацю між нею та Харківською міськрадою вже укладений. Як відзначив мер Ігор Терехов, наразі для міста украй важлива допомога від надійних партнерів, із якими вдасться працювати довгостроково та обмінюватися досвідом, технологіями і підвищувати якість надання цифрових послуг для харків'ян. У свою чергу представники компанії підкреслили, що готові допомагати місту всім необхідним, поки Україна боротиметься з російським агресором.
Сейчас мы занимаемся тем, что имплементируем программное обеспечение для управления активами, объектами и ресурсами в сфере жилищно-коммунального хозяйства. Ведь тотальное разрушение жилого фонда и городской инфраструктуры привели к тому, что нам нужно просчитать все расходы, связанные с восстановлением, ремонтами и реконструкцией и жилого фонда, и объектов инфраструктуры. Сегодня мы сделаем еще один шаг в будущее. Это соглашение предусматривает наше дальнейшее сотрудничество в процессах послевоенного восстановления города Харькова. Благодаря вам и другим нашим международным партнерам мы привлечем передовой опыт и отстроим наш город.
Загалом, за попередніми даними, внаслідок ворожих обстрілів у Харкові зруйновано близько чотирьох тисяч житлових будинків, сотні шкіл і дитсадочків. Також постраждали медзаклади, адмінбудівлі та соцустанови. Без житла, додав Терехов, залишилися близько ста п'ятдесяти тисяч містян. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Єгор Мікенін. Харьковские известия.